В липні, на початку липня 91-го року офіційно було заявлено про припинення існування Організації Варшавського договору в 91-му році. НАТО залишався. І виникла певна проблема ідентичності. Тобто зник основний ворог. Що робити, яка мета альянсу? І цей процес пошуку, він тривав кілька років, але на цей процес пошуку вплинули центральноєвропейські, східноєвропейські країни. Справа в тому, що і Польща, і Угорщина, і спочатку Чехословаччина, а потім Чехія, Словаччина стали проситися до членства в НАТО. Тобто, ну, виникає питання, а навіщо, що, які небезпеки? Ну, справа в тому, що саме ці країни в ХХ столітті мали досвід зіткнення з російським чи з радянським імперіалізмом. І вони хотіли вступити до НАТО, щоб раз і назавжди закрити це питання. Відповідно, НАТО не було готово до розширення. І в 94-му році за ініціативою тодішнього президента США Вільяма Клінтона була започаткована так звана ініціатива «Партнерство заради миру». І ця ініціатива передбачала, що будь-яка країна з євроатлантичного регіону, причому колишні радянські республіки, безумовно, могли приєднатися, створити спільну програму спільних навчань, там, співробітництво в науковій сфері, чи там протидії стихійним лихам, ну і таке інше. І, до речі, Україна була першою з пострадянських країн, яка приєдналася через місяць після проголошення цієї ініціативи. От. Також доволі скоро приєдналася і Росія. І Альянс розглядав Росію, демократичну Росію, як вони вважали, 90-х років, яка отримувала всіляку допомогу від того Заходу, як потенційного партнера. Росія долучалася до миротворчих операцій НАТО, скажімо, в Боснії і Герцеговині, в Косово.
Ну, до речі, в цих миротворчих операціях брали участь не лише країни НАТО, а й країни-партнери, в тому числі, до речі, Україна. Так от, в 97-му році був укладений особливий такий договір між Росією і НАТО, який передбачав всебічне співробітництво. Ну і, скажімо, до 2014 року основним реципієнтом натівських грошей щодо розвитку науки була саме Росія. До речі, тут варто сказати, що НАТО взагалі не багата організація. Це не Європейський Союз, для того, який може там мільярдні позики давати, допомогу і таке інше. НАТО – це класична міжнародна організація, кошти якої складаються з внесків країн-членів. І в основному вони йдуть на спільні командування і цивільну структуру, секретаріат НАТО, який розташований у Брюсселі. До речі, за свою історію Альянс змінив три місця, точніше два місця, зараз третє місце, де знаходиться штаб-квартира. Спочатку була в Лондоні, потім в Парижі і з 67-го року у Брюсселі. Тут варто сказати, що зміна Парижа на Брюссель була пов'язана з тим, що за часів президентства де Голля у Франції, Франція вийшла із військової частини організації, залишилася лише в політичній. Ну, це певні такі французькі традиційні амбіції були. Але вже на початку 21 століття Франція повернулася до повноцінної участі в Альянсі. До речі, від початку в НАТО дві офіційні мови – англійська і французька. Інших немає. Ну, на практиці це означає, що на всіх рівнях всі знають англійську мову. Отже, я до чого це веду? Що були сподівання, були ілюзії відносно Росії. Більш того, коли відбулися терористичні акти на території Сполучених Штатів у 2001 році, то навіть була створена Рада Росія-НАТО, в якій голос Росії був дорівнювався іншим членам Альянсу, але, звісно, повноваження були обмежені щодо боротьби з міжнародним тероризмом. Але такий високий рівень співпраці Ну, скажімо, серед іншого, нам обіцяють на Вільнюському саміті замість комісії Україна-НАТО створити Раду Росії, перепрошую, Україна-НАТО. А Росія мала таке ще з 2002 року.
Пане Ігоре, важливі уточнення треба по ходу. Ось дивіться, був певний момент, як ви кажете, коли з Росією НАТО співпрацювала у боротьбі з тероризмом, так? Мені розповідав в інтерв'ю пан Закаєв, що насправді оці теракти 11 вересня, насправді за ним може стояти саме Росія, бо вони Бен Ладена та його товариша, забула, як його ім'я, насправді він перебував там у КДБ, з ним працювали і могли допомагати створювати цей теракт. Тобто недооцінювали спроможності Росії. Наскільки я знаю, саме Росія, спочатку Радянський Союз, потім Росія, фінансували различних терористів на Близькому Сході, так? І так само ці
В Криму відбувалося навчання палестинських терористів.
під час Радянського Союзу, так?
Так.
Ось, і як можливо було, ну добре, за СРСР вони оцінювали вірно, все вірно розуміли, що з СРСР йде загроза. А як могли потім не розуміти, якщо КДБ та ФСБ – це одна й та сама структура? І якщо тренували палестинських терористів, якщо давали гроші, ну, я щодо Афганістану, можливо, ви могли б тут уточнити, яка була, хто там кого спонсорував та виховував, і як, на чийому боці насправді був Радянський Союз під час так званої афганської війни, насправді афганського вторгнення. До чого я намагаюсь дійти? Що вони завжди спонсорували різні терористичні ідеї, терористичні небезпеки і таке інше. І як ви відноситесь, по-перше, до цієї версії про причетність росіян до підготовки тих осіб, які вчиняли теракт 11 вересня, і, по-друге, як могли співпрацювати з терористами в антитерористичних заходах вже СССР та, господи, СССР вже не було, Росія та Сполучені Штати?
Дякую. Ну, я не маю якихось фактів однозначних, але з точки зору здорового глузду, логіки я не виключаю такої причетності. І мені здається, що розвідувальне співтовариство західне, Чудово розуміло, що таке Росія, і розуміли, що ті вибухи житлових будинків в кінці 99-го року, які призвели Путіна до влади, теж були справою рук саме спецслужб. Але, на жаль, чи на щастя, я не знаю, якщо в Росії спецслужба ФСБ і інші, вони прийшли до влади в особі Путіна, то в демократичних країнах існує цивільний контроль. І навіть якщо колишній керівник Центрального розвідувального управління чи якоїсь іншої спецслужби займає державну посаду, він не несе такий шлейф від минулого. А саме цей цивільний контроль з боку політичної влади, на мій погляд, зіграв погану роль в тому сенсі, що керівники західних країн, від яких саме залежала така, по суті, проросійська позиція, вони не чули попереджень, вони перебували в ілюзії, що Росія таки стала на шлях демократії, і їй треба трошки допомогти, і все буде частиною такого глобального співтовариства. Ну, вибачте, запрошення і кілька років участь Росії в групі, яка знов група «Сімка», а була ж вісімка. Росія на рівних брала участь в діях з найрозвинутішими країнами світу. При тому, що, вибачте, ВВП Росії складає лише 2% від світового ВВП. Але повага до найбільшої території, найбільшого ядерного потенціалу, от задобрювали таким чином. І тут не лише справа в альянсі, а справа саме в загальній позиції колективного Заходу до Росії.